Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на таку дуже важливу тему, як про таланти. Так? Кожна людина має в чомусь талант. Вона такою народжується. Незалежно, в якій країні вона народилася, де живе, в якій місцевості, сільській чи міській. Повірте, абсолютно неважливо, і кожен з нас це знає. Кожен має талант. Проблема в тому, що ми його не завжди розкриваємо, взагалі визнаємо, що він у нас є, так? І тим більше ми його не завжди використовуємо. Пам'ятаєте таку, скажімо, не приказку, а навіть те, що помічали колись талановиті люди, якщо людина займається тим, чим вона хоче, вона ніколи не працює. <laughs> І тим не менше на це завжди приходять кошти, так, для того, щоб, ну, кошти – це такий інструмент, який видуманий людьми для того, щоб просто обмінюватися тими чи іншими потрібними товарами, цінностями. Ну, такий, скажімо, інструмент для обміну чимось цінним. Так? Не будемо зараз заглиблюватися. Я про те, що просто, скажімо так, дати інформацію, щоб скерувати вас на пошук тих талантів, навіть якщо ви думаєте, що для вас уже запізно, не запізно ніколи. Запізно, коли ви вже опустили руки. Я завжди кажу, що опустити руки – це розкіш. Чому це розкіш? Тому що практично ні про що не треба думати, живу як живу. А пливти за течією, скажімо так, так, це в якомусь сенсі розкіш, тому що прикладати зусиль не треба. Так? Але все-таки до всього треба прикладати зусилля. Навіть розвивати свій талант, навіть сам процес розвитку, він не є простий, тому що одне змінюється на інше, на щось краще. Розвинутися – це означає покращити свою ж діяльність, себе вчорашнього. Але це треба робити щодня. Отже, про таланти. Я поділюся своїм досвідом, я навіть згадувала у своїй книзі «Коучинг для вчителя». Колись я розповім, як, скажімо, чому вона взагалі виникла і для кого вона виникла. Ну, сама назва говорить сама за себе, так? Але яка причина тому, чому вона виникла для того, щоб написати її. А ви не помилитеся, якщо ви почитаєте, тому що це початкова така література для того, щоб почати правильно навчатися і вивчати себе, так? Тому це скоріше такий провідник для того, як правильно працювати над собою, щоб покращити своє життя. Отже, про таланти. У свій час, колись в дитинстві, я мріяла співати. <laughs> Співати на великій сцені. Ось. Ну, але, як завжди, у нас є свої, скажімо так, були пріоритети.
Свої стереотипні, так скажемо, життєві лінії, де визначали наші майбутні переважно батьки, і я в ту ж лінію попала. Але життя розставляє все на свої місця. Так? І так чи інакше, якщо не співаю, то розповідаю, але все-таки зараз в наш час дуже легко реалізовувати свої таланти і в такий же спосіб реалізовуватися самому. Так? Тому таланти знаходити важливо і тим більше реалізовувати їх. Що від цього приходить? Насамперед реалізація себе. Що таке реалізація себе? Це задоволення того, що ти робиш. Те, що ти хочеш робити, ти те і робиш. Бо за своїм призначенням, за своїм природнім призначенням все-таки я виступаю, так? Якщо не в такий спосіб, то в інший спосіб. Ось таке моє призначення було на цій землі. Але що доносити, яку інформацію, у який спосіб, чи це словесно, чи це піснею, чи це музикою. Ну, от склалося уже так, як склалося, і моє слово – це і є той інструмент, той талант, яким я володію. Просто талант полягає в тому, що я стараюся доносити складну інформацію просто. Наскільки в мене це виходить, все залежить від того, я бачу зворотній зв'язок, так? Я бачу зворотній зв'язок, я бачу, наскільки і кому це потрібно, навіть якщо воно потрібно, ця інформація одній людині, це вже не просто так. Значить, чогось воно так, скажімо, склалося, щоб я робила таку діяльність. Отже, кожен, хто робить свою діяльність, просто задумайтеся, якщо ви цього не любите, подумайте, що ви хочете. Не витрачайте життя даремно, навіть якщо ви будете суміщати свою діяльність, своє хобі. Бо хобі – це те, що ви робите те, що хочете, так? Ми знаємо, що нам треба жити і вижити, нам треба навіть робити ту роботу, яку ви не хочете, але паралельно ми не можемо тільки робити те, що не хочемо. Паралельно треба робити ще й те, що хочете. Звідси і випливло потреба у хобі, так? Тому це хобі може стати вашим навіть основним заробітком у майбутньому, але так само треба мати терпіння. Терпіння для того, щоб розвиватися. Головне – не зупинятися. Пам'ятаєте це прислів'я? Не зупинятися – це найкращий порадник самому собі завжди і у всі часи. У важкі і не у важкі, але завжди не зупинятися. Але не зупинятися тоді, коли ви віднайдете той талант. Тому я веду до того, що якщо у вас є, ви визріли до того, що все-таки хочете визначити, а що ж у мене такий за талант, чому я його не бачу, чому я зупиняюся на півдороги, знаючи про свій талант, Оце можна пропрацювати на коуч-сесії. І допоможе нам дуже така важлива вправа, ми її можемо виконати на коуч-сесії. Кого це цікавить, будь ласка, напишіть. Вправа займе буквально з півгодинки, це найбільше, але ви дізнаєтеся свою кореневу цінність, яка керує вами, навіть якщо ви не знаєте про неї, про її існування. Коли ви дізнаєтеся, назвете ту кореневу цінність, ви зрозумієте, чому так у вас склалося життя і складається, і вам дуже стане легше, легше жити, легше сприймати, ви себе просто зрозумієте. Отже, така невеличка інформація про важливість талантів. Хто хоче визначити свої таланти, будь ласка, пишіть. Перша коуч-сесія безкоштовна, я рада буду вам допомогти. А наразі я вам дякую за увагу і на все добре.